Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти, та не знали малюки, що летіти, а не йти. Поміркуйте, що є у космосі, на якій планеті ми живемо. Як ви поясните вислів «Земля – наш спільний дім»? Як можна потрапити в космос? Давайте з вами пограємо. Я запрошую вас до ракети. Щоб потрапити в ракету, потрібно вимовити слово «код». До ракети потрапить той, хто чітко і швидко вимовить слово. Тож повторюйте за мною. Зірка, місяць, сонце, міжпланетний, навколоземний, міжзоряний, космічний, інопланетянин, невагомість, телескоп, астроном, скафандр, космонавт, супутник. Молодці, малята! Ми вже всередині ракети. Які звуки ми почуємо? Як ракета збирається в політ? Р, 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 Р. Ось як. Як гуде її мотор? З, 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 З. Ось так. Як вогонь вилітає з хвоста? Ш, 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 Ш. Як ракета робить старт? Ф, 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 Ф. Намагайтеся звуки вимовляти чітко. Послухайте вірш Олександра Савчука «Наша планета Земля». Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля – наша домівка, малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташок учись, а працьовитості в бджілки. Про що ми сьогодні розмовляли? Чи хотіли б ви вирушити у справжню космічну мандрівку? До наступної зустрічі, мої розумнички!